Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Володимир Путін дав письмове інтерв'ю. Письмове інтерв'ю дав інформаційному агентству Китаю Сіньхуа. І наговорив там повних Сіньхуа напередодні візиту до Китайської Народної Республіки. Значить, він це сказав. Нового нічого, звісно, нічого. Путін, я так бачу просто по цих меседжах, що, знаєте, інколи в житті ти не можеш зрозуміти, що ну все, якби кінець, або що тебе використовують, або що тебе просто взяли, покористувалися і викинули. Оце так зараз Сі Цзіньпін робить з Путіним, просто він його ще не викинув, бо коли він купує нафту за ціною цукерок, то, в принципі, такі недорогих рачки, то, в принципі, можна і покористуватися. Але Путін ще цього не розуміє і думає, що він дуже важливий і що ця дружба з Китаєм в нього безмежна. Ну ні, ні, ми його розчаруємо. Давно вона ніяка не безмежна. І що б там не казав Сі Цзіньпін, завжди так усміхаючись, і бо в нього незмінний вираз обличчя, просто Сі Цзіньпін мало чи не як Чак Норріс, понімаєте? Значить, емоції Сі Цзіньпіня теж можна робити тими картинками, вони в нього всюди однакові. І щоб він не казав, він не робив Сі Цзіньпін, то факти говорять зовсім про інше. Зброю Китай не постачає, да, товари подвійного призначення, певні мікрочіпи, певні шини, певну електроніку, десь заплющує одне-два око, і то на фоні побоювання введення зі сторони Сполучених Штатів Америки вторинних санкцій, на фоні побоювання того, що це і обхід санкцій, які через Китай відбуваються, вже Пекін замислюється, що йому треба обіг мільярдний торгівлі в мільярд доларів зі Сполученими Штатами Америки та Європейським Союзом, чи оці дешеві нафтові цукерки від Путіна. Ну, Путін не здається і вірить, що дружба безмежна, і ця поїздка 16-17 червня до Пекіна просто, напевно, ще більше розширить ці горизонти дружби Путіна і Сі, але він помиляється. Тим не менше, пише для Сіньхуа наступні тезиси. Сучасні російсько-китайські зв'язки, каже, незалежні від ідеології та політичної кон'юнктури. То про що, ні про що. Торговельно-економічні відносини між Росією та Китаєм, думає Путін, якого Китай просто доїть, <laughs> розвиваються стрімкими темпами, демонструючи стійкий імунітет до зовнішніх викликів та кризових явищ. Каже, намагатимемося налагоджувати тіснішу взаємодію в галузі промисловості, високих технологій, космосу та мирного атома. Бачите, а як це? А де ж ядерні погрози? Щось погано бачу. Це ж Путін же ж боїться, напевно, бо Сі Цзіньпін йому каже завжди, що свої ядерні бубенчики він може заховати в те місце, звідки він їх періодично дістає. Про штучний інтелект хоче поговорити Путін, якого інтелекту не дуже взагалі є. Про відновлювані джерела енергії в інших галузях також. Відомі Сполучені Штати і західні еліти, значить, пише Путін для Сіньхуа, відмовляються поважати цивілізаційне і культурне різноманіття, відкидають традиційні цінності, що формувалися століттями.
Пресвята Богородиця, Господи, і сюди скрепи запхав, понімаєте? Ми відкидаємо, каже Путін, спроби Заходу нав'язати порядок, заснований на брехні та лицемірстві, на невідомо ким вигаданих міфічних правилах, каже Путін, який взагалі живе в своєму історично вигаданому ним світі. Україна та її західні покровителі, каже Путін, який їде до свого китайського покровителя, не готові до рівноправного, чесного та відкритого діалогу, заснованого на взаємній повазі, слово він таке знає, чи може просто переклали Сіньхуа не так, і врахуванні інтересів один одного. Західні еліти, не здається Путін всюди, в Захід треба прив'язати везде, як корові сідло більше пасує, ніж те, як Путін в усьому звинувачує Захід. Західні еліти завзято намагаються покарати Росію, ізолювати та послабити її, постачають київській владі гроші і зброю. Захід загрожує розчленувати, каже Путін, нашу країну. Ну, це ми вже теж чули, але щоразу, погодьтеся, смішно. Коли Путін каже, що їх атакує весь ворожий Захід, всі країни НАТО, всі 50+ країн-союзників України, і що їх постійно хтось хоче розчленити. Щось Путіну оце, понімаєте, розчленення, скрепи і все інше не дає покоя. Треба замислитись над тим, що в нього по фазі не лише в плані розв'язання імперських воєн здвіги є. Незаконно намагається привласнити наші закордонні активи, а це йому вже заяви Сполучених Штатів і не лише, бачите, муляють про те, що активи можуть бути використані, заморожені, конфісковані Росією для відбудови України, зокрема. Заплющує очі, каже Путін, Захід на відродження нацизму. Та ні, якраз Путін, який нацизм, фашизм і все, що тільки міг, відродив ще більш таких модифікованих версіях, перевершивши Гітлера і не тільки, на це Захід очі не заплющуватиме, ми будемо сподіватися. Та проведення, каже, Україною на нашій території терористичних актів. Правда, да, ми терористи, звинувачує нас терорист номер один в світі. Головна проблема, на думку Путіна, не з його головою, це про це він вирішив промовчати цього разу, надійність будь-яких гарантій. Бачите, це він, який Російська Федерація, нагадаю, за підрахунками президента України Володимира Зеленського та головного дипломата нашої країни Дмитра Кулеби, за 8 років тієї війни, яку Росія розпочала проти нас 2014 року, від 173 до 200 разів орієнтовно за підрахунками наших високопосадовців порушувала будь-які мирні угоди під час того, як тривала і антитерористична операція, під час того, як продовжились бої на Донеччині та Луганщині, Росія порушувала все, незважаючи на свята, на релігійні свята, вони ж такі скрепні, вони порушували все і жодну з обіцянок дотримання тиші та зупинення вогню не виконали саме російські терористи. Ну, але Путін каже, нам не дають ніяких гарантій, бо ми маємо справу з державами, які надають перевагу світоустрою не на основі міжнародного права, каже Путін, який поклав всіма своїми розчленуваннями і на свою ж конституцію, і на статут ООН, і на всі міжнародні норми. А це говорить він, що Захід ворожий порушує основи міжнародного права, а порядок заснований на правилах, каже, яких ніхто не бачив.
Фух, це насправді дуже страшно, звісно, що ось такий диктатор, він далі себе зацементував до 2030-го плюс року при владі, що він ось таке меле, живе в цьому ілюзорному світі і відтак на повідку ось такого свого уявлення, розумієте, це ж він насправді так і думає, він настільки уже живе в нереальному світі, настільки переслідує ось такі ідеї боротьби з якимось нацизмом і розуміння, що хтось хоче розчленувати його, атакує його, що він відтак і продовжує цю війну. І друга причина, звісно, що інакше він не збережеться при владі, бо кому він і так зараз треба. І оці всі його рокіровки, оці всі його зачистки зараз кланів, це ж все він робить для того, бо він боїться, що його звідти вже винесуть. Тому що далеко не всі оці неворожі, так би мовити, як би Путін сказав про них, російські псевдоеліти хочуть продлівати. А Путін хоче, бо ви почуєте просто, що він говорить. Каже, Росія хоче всеосяжного, стійкого та справедливого врегулювання, увага, криваву війну він називає цього конфлікту мирними засобами. Так, ми помітили, ми помічаємо щоночі і щодня ті мирні засоби, помічаємо їх ракетами і шахедами на мирні житлові будинки, помічаємо їх наступом на Харківщину та підготовкою наступу на Сумщину, помічаємо їх в районі Часового Яру, ми помічаємо всі мирні засоби цього не конфлікту, а кривавої повномасштабної війни, яка триває 11-й рік. Ну, але Путін ні про що, але з якимись певними прицілами поговорив з Сіньхуа, я вам кажу, от повне Сіньхуа, значить, і наговорив.